The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit.
Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його.
The words you speak direct your life, but God gave you a choice.
Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір.
Will you speak according to God or according
Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя.
choose words? Train yourself to speak only life every day. God's plan has always been to give his blessings to you, and your words have the power to Jesus said to seek first his kingdom, and everything you need will When you learn to do things God's way and say what God says, your life will prosper.
Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам. Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати.
Even when the rest of the world you spreader God's blessing.
Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення.
That's what his blessing is all about.
Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті.
Find out what God's word says. Align your mouth with it and live in the unforced rhythms of his grace.
Вибирайте життя, вибирайте слова.
Life.
Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Good morning, everybody.
Доброго ранку всім!
Good day, everybody, whatever time of day it is where you are.
Доброго дня, в залежності від того, який зараз у вас час доби.
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast on the Victory Network, praise God.
І це передача «Переможний голос віруючого». Слава Богу!
And this is Kenneth Copeland Bible College, and the student body is here this morning, and we're excited.
І ми в біблійному коледжі Кенета Коупленда. Сьогодні тут зібралися наші студенти. І ми захоплені.
We're excited about Jesus.
Ми захоплені Ісусом.
We're excited about
Ми захоплені речами Божими.
and we're excited about life.
І ми захоплені життям.
So all last week we had a, a faith refresher course, and we just went all over faith all over the place.
Минулого тижня в нас був курс повторення. І ми повторили все стосовно віри.
And I want to say this, uh, for I said it earlier, but I want to say it for the, for the radio T V audience.
І я хочу сказати наступне. Я говорив це раніше, але я хочу сказати це для наших глядачів.
Faith is a way of life.
Віра – це спосіб життя.
It's our way of life.
Це наш спосіб життя.
Praise God. Every day, day in, day out, the just shall live.
Слава Богу. Щодня, з дня у день, праведний житиме вірою.
So by our faith in God, all that we have, all that we have in this life, spirit, soul, body, financially, socially, everywhere, everything we have in this life is in the kingdom of God.
Нашою вірою в Бога. І все, що ми маємо, все, що ми маємо в цьому житті на рівні духа, душі, тіла, фінансовій, соціальній та всіх інших сферах, все, що ми маємо в цьому житті, знаходиться в Царстві Божому.
And the way you bring the kingdom of God, which Jesus said is within you, once you were born again, amen, you were baptized into the body of Christ.
І щойно ви народилися згори, як сказав Ісус, Царство Боже тепер в вас. Воно всередині вас. Амінь. Ви були охрещені в тіло Христа.
Ви були створені в ньому.
Created in Him, His workmanship.
Ви його творіння. Слава Богу!
Glory to God. So that faith, real, real Bible faith, brings things, whatever is needed, whatever you want, brings things out of the unseen world and causes them to manifest in the seen world.
І ця віра, справжня біблійна віра, приносить все, що вам потрібно, все, що вам необхідне, все, чого ви бажаєте. Вона бере це з невидимого, духовного світу і змушує це проявитися у видимому світі.
That's just the way it works.
Ось як вона діє. Ми живемо вірою, і ми помираємо вірою.
Life, we live by faith and we die by faith. It's a way of life.
Це спосіб життя.
And living and dying is the way of the world.
І жити, і помирати – це дорога для цього світу.
It's the way of mankind.
Це дорога людства.
And so we're not afraid of death because we've already died.
І ми не боїмося смерті, бо ми вже померли.
We've already, if you know Jesus as your Lord and Savior, you've done all the dying you're ever going to do.
Якщо ви знаєте Ісуса як вашого Господа і Спасителя, ви вже пережили всю смерть, яку вам коли-небудь доведеться пережити.
Oh, well, your body will die, but that's not you.
Так, ваше тіло помре, але це не ви.
You can't see me this morning. You can't see a whole lot of my body, just my head and hands.
Ви не можете мене зараз бачити. Ви навіть не можете бачити все моє тіло, лише мою голову та руки.
<laughs> But inside this body is where I live.
Я живу в цьому тілі.
And my soul, my will, my mind, and my emotions, the intellectual part of me, lives in my spirit.
І моя душа, моя воля, мій розум, мої емоції, моя інтелектуальна складова живуть в моєму дусі.
Amen.
Амінь. І ми дізналися про це, знаючи різницю між духом, душею та тілом.
So, and we learned that by knowing the difference between spirit and soul and body. Father, we thank you this morning for the privilege of speaking to this student body and allowing the world to sit in class.
Отче, я дякую тобі сьогодні за привілей викладати цим студентам і дати можливість людям з усього світу приєднатися до нас у цьому класі. Ми прославляємо Тебе, і ми дуже любимо Тебе.
<laughs> Oh, we praise you and we love you very, very much. Now, when I turned eighty-five,
Коли мені виповнилося вісімдесят п'ять років, я прожив тридцять одну тисячу двадцять п'ять днів.
I had lived thirty-one thousand twenty-five days.
І я роблю це час від часу, щоб розігрівати себе.
And I do that from time to time to stir myself up.
Бо я мало що зробив за перші тридцять років мого життя.
I didn't do much with the first thirty years.
Так, звісно, я одружився з Глорією Джин.
I did marry Gloria Jean. <laughs> Oh, changed my entire life.
І це змінило все моє життя.
And then six months later, she and I uh, were born again, and that really changed my life.
Потім, через шість місяців, ми з нею народилися згори, і це справді змінило наше життя.
And then December the sixth, nineteen sixty-six, I turned thirty years old, and the following January, I enrolled at Oral Roberts University and changed my whole
А шостого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року мені сповнилося тридцять років. І вже в січні я вступив до університету Орала Робертса і змінив весь напрямок мого життя.
course of life.
Хвала Богу!
Praise God. Amen.
Амінь.
So,
Отже, давайте прочитаємо
um,
з шостого розділу книги Буття.
let's read from Genesis chapter six.
And it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were fair, and they took them, took them wives of all that they chose.
Коли люди почали примножуватись на землі, і народилися в них доньки, тоді сини Божі побачили людських дочок, що вони вродливі, і брали їх собі за жінок, яку хто вибрав.
And the Lord said, my spirit shall not always strive with man.
І сказав Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки. В новому живому перекладі Біблії говориться: воно лише тіло.
Uh, the New Living said, he is only flesh. Now we are no longer only flesh because we have been regenerated.
Зараз ми не лише тіло, бо ми були відроджені. Ми народилися згори.
We have been born from on high.
Ми народилися заново.
We have been born again, so we are no longer just flesh.
Тож ми більше не просто тіло.
Yet his days shall be a hundred and twenty years.
Нехай будуть дні їхні сто двадцять років.
His days shall be one hundred and twenty years.
Їхні дні будуть сто двадцять років.
Now then,
А тепер відкрийте разом зі мною
look with me in the book of Hebrews.
послання до євреїв. І кожен, так чи інакше, фактично я почув це буквально кілька днів тому.
Everyone in one form or another. In fact, I heard it just a few days ago, and it wasn't my place to correct this young man.
І я був не в тому становищі, щоб виправляти того молодого чоловіка.
He, he's a fine young Christian man, and I just, just wasn't the time and the place to correct him.
Він чудовий молодий християнин. Але це був неналежний час і не той випадок, щоб виправляти його.
Well, you know, brother,
Він сказав: ну, знаєш, брате, коли прийде твій час, ти нічого не зможеш цьому зарадити, ти просто помреш.
uh, when your time comes, there ain't nothing you can do about it. You're just gonna die. 'Cause, you know, you know, uh, there's every man has, has a time to, been appointed a time to die, right?
Бо кожній людині призначений час смерті. Правильно?
Wrong.
Ні. Ні, це неправильно.
Absolutely, totally, completely
Абсолютно неправильно. Це хибна думка.
wrong. <laughs> That is an error.
Це неправильно.
Error.
І я покажу це вам
It's wrong.
в дев'ятому розділі послання до євреїв.
And I'll show it to you in Hebrews chapter nine. Let's read down into it.
Давайте прочитаємо це.
Verse twenty-three.
двадцять третій вірш.
It was therefore necessary that the patterns of things in the heavens should be purified with these, but the heavenly things themselves with better sacrifices than these.
Отже, образи небесного повинні були очищатися цими, а саме на небесах, цими жертвами кращими від цих.
The blood of Jesus,
Кров Ісуса. Гріх Адама занечистив все, аж до небес,
Adam's sin polluted everything all the way, but not including the throne of God.
за винятком Божого престолу. Він не торкнувся Божого престолу.
And you remember,
І пригадуєте, коли Марія впізнала, що біля гробу був Ісус.
Mary recognized it was Jesus. He said, don't touch me.
Він сказав їй: не торкайся мене, бо я ще не повстав перед моїм Богом і Богом вашим, вашим Отцем і моїм Отцем.
I have not yet appeared to my God and to your God, your Father and my Father.
Ісус мав з'явитися перед всемогутнім Богом
Jesus had to appear before Almighty God and present himself, the resurrected Son of glory.
і представити себе як воскреслого Сина слави.
That had to be done.
Це мало статися. І його кров мала очистити всі небесні предмети поклоніння.
And his blood had to purify all of the heavenly utensils of worship. Now, all of his blood is there at the heavenly mercy seat right now, crying out, hallelujah.
І вся його кров знаходиться зараз там, на небесній кришці ковчегу. І вона кличе: Алілуя!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
That's enough to shout about all day long.
Цього достатньо, щоб радіти весь день. Хвала Богу!
Praise God. But now look at this.
І подивіться далі. Прочитайте двадцять шостий вірш.
Uh, look at verse uh, twenty-six. For then must he often have suffered since the foundation of the world.
Інакше треба було б йому багаторазово страждати від закладин світу.
But now once in the end of the world hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself.
Але він один раз наприкінці віків з'явився, щоб знищити гріх жертвою своєю.
He put sin away.
Ісус знищив гріх.
He put it away.
Ви це почули?
Do you hear that? He put it away.
Він знищив його. Він зруйнував його силу. Все, що потрібно було зробити апостолу Павлу, щоб спастись, це сказати: «Господи, хто ти?»
All the Apostle Paul had to do to get saved is say, who are you? That's it.
Ось і все.
Lord. He just called him Lord.
Господи. Він просто назвав Ісуса Господом, ось і все.
So,
Як призначено людям один раз померти,
and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment.
а потім суд. Людині призначено померти один раз.
It's appointed unto human beings once to die.
Один раз. Не в якийсь призначений час, а один раз.
It's not a set time. Now I will read to you Proverbs three one from the Classic Amplified.
І я прочитаю вам з книги приповістей три один. З розширеного перекладу Біблії.
My son, forget not my law or teaching.
Сину мій, не забувай мого закону чи настанови.
Law or teaching.
Закону чи настанови. Нехай серце твоє береже мої заповіді.
Let your heart keep my commandments. You hear that?
Ви чуєте це?
Let your heart keep my commandments, not just your head.
Нехай серце твоє береже мої заповіді. Не лише ваша голова.
Let my heart keep my commandments for length of days and years of a life worth living, and tranquility inward and outward, continuing through old age till death, these shall they add to you.
Нехай серце твоє береже мої заповіді. Бо довготи днів і років життя, яке варте того, щоб ним жити, і спокою внутрішнього та зовнішнього, який триває до літнього віку, аж до смерті, вони додадуть тобі. Отже, не існує якогось конкретного встановленого дня.
So it's not a, it's not a, it's not a particular day. You can add to it, you can take away from it.
Ви можете докласти або вкоротити дні свого життя. Є речі, які будуть скорочувати ваше життя.
There are things that will cut your life short. Sin, the wages of sin
Гріх. Відплатою за гріх є що?
is what?
Смерть.
Death. And it'll kill you early.
Він просто вб'є вас раніше.
І якби у вас був конкретно встановлений день вашої смерті, то ви нічого не могли б зробити, щоб вкоротити своє життя.
So if it was just a set day, there wouldn't be anything you could do to cut it short. There wouldn't be anything you could do to add to it.
І ви нічого не могли б зробити, щоб додати до нього днів.
It I mean, it'd just be your day and bingo, you're gone.
Просто настав би призначений для вас день, і все, ви би відійшли.
No, it is not that way.
Але ні, це не так.
Glory to God.
Слава Богу.
Now, the only way
І єдине, чому я не можу померти раніше за свій сто двадцятий рік народження, це тому, що я маю завіт зі всемогутнім Богом.
it's impossible for me to die before my hundred twentieth birthday, because I have a covenant with Almighty God, He asked me if I would do that.
Він запитав мене, чи виконаю я це для нього. І я відповів, звісно, я це зроблю.
And I said, of course. Amen.
Амінь.
So that changed my life.
І це змінило моє життя. Це змінило моє мислення.
It changed the way I think.
Це змінило мої слова.
It changed the way I speak. It changed, changed my physical activity.
І це змінило мою фізичну активність.
I got really serious about the way I eat and the way I act and, and my exercising and all of that, because that's, that's my way of life now.
Я справді серйозно сприйняв те, як я харчуюсь, як я поводжусь, моє ставлення до занять спортом та всього іншого, бо тепер це мій спосіб життя.
He asked me if I, if I would do it.
Господь запитав мене, чи виконаю я це для нього.
Well, his ask is my command.
А його прохання для мене наказ.
I'm a soldier in the army of the Lord.
Я воїн в армії Господа.
When I was in the army of the United States,
Коли я служив в армії Сполучених Штатів, я за своєю волею слухався кожного наказу.
I willfully obeyed every order. I liked it.
Мені це подобалось.
I enjoyed it.
Мені подобалось бути в армії. І мені подобався весь той спосіб життя.
And I, I liked that whole way of life.
Але це не те, до чого я був покликаний.
But that's not what I was called to do, but I, I am called as a soldier in the army of the Lord.
Хоча й я воїн в армії Господа. І я в його розпорядженні.
And so I am his to command.
Якщо він хоче, щоб я прожив сто двадцять років, тоді, хвала Богу, я робитиму це.
He wants a hundred twenty, then praise God.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Тому я вибрав життя.
So I have chosen life. Now, we have come from the, the, uh, the show and tell when Moses commanded
І ми вже якось говорили про цю подію, коли Мойсей став на чолі того великого збору, великого табору людей, Божого народу згідно завіту.
huge body of people,
Вони чотириста років перебували в рабстві.
but they had been in captivity for four hundred years, and they knew they had a covenant, but they were, they were unaware of the reality of it.
І вони знали, що мали завіт, але не усвідомлювали його реальність. Тоді Мойсей поставив їх на двох горах,
And so they stood on two mountains and they shouted the blessing and they shouted the curse.
і вони гучно проголошували благословення і гучно проголошували прокляття.
So now you come on over into um,
І тепер ви переходите до двадцять дев'ятого розділу книги Повторення закону. І прочитайте дев'ятий вірш.
Deuteronomy twenty-nine, look at the ninth verse.
Дотримуйтесь слів цього завіту і виконуйте їх, щоб мати вам успіх у всьому, що ви робитимете, щоб ви процвітали у всьому, що ви робитимете.
Keep therefore the words of this covenant and do them, that you may prosper in all that you do.
Бог зацікавлений в тій частині, яка пов'язана з успіхом і процвітанням, а не з прокляттям.
God is interested in the prosper part, not the curse part.
І якщо ви запитаєте в більшості людей, від чого ви були викуплені, вони скажуть: ну, я не знаю.
So, and if you ask most people, uh, from what have we been redeemed?
Мабуть, від гріха.
Uh, I don't know.
А християни з серйознішим ставленням одразу ж скажуть вам: ну, від гріха.
Sin I guess. And, and people that, that are seriously Christian will immediately tell you, well, sin.
Так, звісно.
Well, yes, that's, of course, that's true.
Це правда. Але фактично ми були викуплені від прокляття закону.
But actually, we have been redeemed from the curse of the law.
А це містить в собі все: гріх, хвороби, недуги, бідність і духовну смерть.
Now, that includes it all. Sin, sickness, disease, and poverty, and spiritual death. What is spiritual death?
А що таке духовна смерть? Коли Бог сказав: того дня, коли ти з'їси з цього дерева, ти обов'язково помреш.
God said, the day you eat of that tree, you'll surely die. He didn't die physically,
Адам не помер фізично, але світло в ньому згасло.
but the light went out on the inside.
Адже раніше він був увінчаний славою Божою.
He had been crowned with the glory of God.
Ні Адам, ні Єва не могли фізично бачити своє фізичне тіло.
Neither one of them could see physically their physical body any more than you could see God's body.
Так само, як ви не можете бачити Боже тіло. Бо він вогонь від стегон і вище, і вогонь від стегон і нижче.
Because he's a fire from the loins up and a fire from the loins down. With the glory.
У славі.
He's clothed in glory.
Він зодягнений в славу.
And the human being is the only one that is not clothed from the inside.
Людина – це єдина істота, яка не зодягнена зсередини назовні. Адже пташки мають пір'я.
Birds have feathers. Amen.
Амінь.
Animals have fur.
Тварини мають хутро.
And I'm, I'm just flashed, uh, horses just crossed my mind.
І зараз я згадав про коней. Мені дуже подобаються коні.
I, I really like horses. And, but their coats change.
Їхнє хутро теж змінюється.
When it gets cold, they put on a heavier coat.
Коли стає холодно, воно стає теплішим.
The hair grows longer.
Грива росте довшою.
Amen.
Амінь.
They don't have to try to do that.
Їм не потрібно намагатися це робити.
It just does it.
Це відбувається саме собою.
Why? Because God just made them that way.
Чому?
That's why.
Тому що Бог створив їх такими.
Amen. And that's true of the animal world, except for the human being.
Ось чому. Амінь. І це стосується всього тваринного світу, за винятком людини.
Clothed originally from the inside out with the glory of God.
Спершу ми були одягнені зсередини назовні у славу Божу.
That glory, it's a crown.
Та слава – це вінець. Подумайте про неї як про вінець, який сходить на вас, і його світло оточує і огортає вас.
And, and it, you think about it, think of the crown that just comes down and around. And when Adam sinned, the light went out and he was naked.
І коли Адам згрішив, те світло згасло, і він був нагий.
He was naked.
Він був нагий.
Now he was, he had a perfect body.
У них з жінкою було досконале тіло, адже вони були ручним витвором Бога.
And his wife was man-made by God. <laughs>
Ми навіть не можемо уявити собі,
Oh my.
якою гарною була та жінка.
You can, I, I don't think there's any way you can imagine how beautiful this, this woman
Але порівняно з тією славою, незважаючи на те, що їхні тіла були досконалі,
But compared to the glory, even though their bodies were perfect, they didn't,
тепер вони виглядали не надто добре. Вони соромили себе і того, як вони виглядали.
they were ashamed of them.
Бо коли напередодні вони дивились один на одного,
Because when they had looked at one another before, they saw one another in the glory of God.
вони бачили одне одного у славі Божій. Алілуя!
Hallelujah. So,
А тепер перейдемо
<clears throat> now come on over
до тридцятого розділу. І я хочу, щоб ви послухали шостий вірш.
into the thirtieth chapter. I want you to look at verse six.
«І обріже Господь Бог твій серце твоє і серце нащадків твоїх, щоб ти любив Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, щоб жив ти.
The Lord thy God will circumcise thine heart and the heart of thy seed to love the Lord thy God with all thine heart, with all your soul, that you may live.
Обріже серце твоє». Я абсолютно впевнений,
Circumcise your heart. I am completely convinced, because of other scriptures and the things that I have learned from the Lord himself,
спираючись на інші місця Писання і на ті речі, які я дізнався від самого Господа, що тієї миті, коли ми прийняли Ісуса Христа як Господа нашого життя, Слово Боже каже, ми померли, однак ми живемо.
that the moment we accepted Jesus Christ as Lord of our lives, the Word says we died, yet nevertheless we live.
Але не ми, а Христос в нас, надія слави.
Not us, but Christ in us, our hope of glory, right?
Правильно?
I am absolutely convinced that in the Spirit you can see that cut
І я абсолютно переконаний, що в дусі ви можете бачити той шрам від обрізання, який залишило Слово Боже на вашому дусі.
that the Word made. Because the sword of God killed me.
Бо цей меч Божий вбив мене.
It killed that old Kenneth.
Він вбив того старого Кеннета, і я радий, що його більше нема.
Man, I'm glad he's gone. And I, I was kinda like what the guy said, everything I like's illegal, immoral, or fattening.
Я був чимось схожим на того хлопця, який сказав, все, що мені подобалось, було незаконним, аморальним і вело до ожиріння.
I didn't like things that were illegal.
Хоча мені не дуже подобались незаконні речі, але...
Oh, me. Well, I have to tell you this.
Що ж, я розповім вам про це.
I swiped a pair of sunglasses one time just because I was mad.
Якось я вкрав сонцезахисні окуляри. Просто тому, що був сердитий.
I didn't need 'em, didn't much want 'em, but I was mad, and I just stuck 'em in my pocket.
Насправді я не потребував їх. Я не потребував їх, але я був сердитий, я просто поклав їх в свою кишеню.
That has bothered me. It bothered me then, and it <laughs> bothered me ever since.
І це не давало мені спокою.
Well, of course, the old man did it, so, so that isn't who I am.
Відтоді це не давало мені спокою. Звісно, це зробив той старий чоловік.
That's who I used to be.
І це не те, ким я є зараз.
But it, it, that I would even <laughs> stoop so low as to steal something.
Це те, ким я був. Я опустився так низько, щоб вкрасти щось.
I, boy, thieves are, well, Satan is a thief.
Злодії. Сатана злодій.
He's a liar first.
Він брехун. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити.
Destroy.
Ісус поставив це саме в такій послідовності, тому не змінюйте її.
Now, Jesus put it that way, so don't change the order. I, I, I hear a lot of times he came to kill, steal, and destroy.
Я часто чую, дьявол прийшов, щоб вбити, вкрасти і знищити.
Well, he did, but you, you, you need to realize he's a, he's a liar, he's the father of it, and he's a thief first.
Так. Але вам потрібно усвідомити, що він брехун, він батько брехні і насамперед він злодій.
What did he come to steal?
А що він прийшов красти?
The Word.
Слово Боже.
Now, if he can steal the Word out of you, then he can get on the way towards killing you.
Якщо він зможе вкрасти у вас Слово Боже, тоді він зможе націлитись на те, щоб вбити вас.
And then he can get on the way towards destroying everything that you have, destroy your mind, destroy your thinking, push you into a state of absolutely no threat.
І потім він націлиться на все, що ви маєте. Він знищить ваш розум, знищить ваше мислення і намагатиметься загнати вас до такого стану, коли ви більше не є для нього загрозою.
That's his, I mean, that's his way of life.
Це його спосіб існування. Бо він брехун і батько брехні.
'Cause he is a liar and the father of it. He is fear.
Він страх.
The way God is love, he is fear.
Бог є любов, а сатана є страх.
Amen.
Амінь.
So we need to understand
Тому нам слід розуміти життя.
life. God is interested in life.
Бог зацікавлений в житті. Амінь.
Amen. So now you come on to, oh, I just love this.
І тепер ви приходите до... Мені це так подобається.
Verse fifteen.
п'ятнадцятий вірш. Ось, сьогодні я запропонував тобі життя і добро, смерть і зло.
See, I have set before you this day life and good, death and evil. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, to keep his commandments and his statutes and his judgments, that thou mayest live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land whithersoever you go to possess.
Я, який заповідую тобі сьогодні любити Господа Бога твого, ходити дорогами Його, і виконувати заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, і будеш ти жити і розмножишся, і благословить тебе Господь Бог твій на землі, в яку ти йдеш, щоб заволодіти нею.
But it's there. You cannot deny the fact that death is here.
Вона там. Ви не можете відкинути той факт, що смерть існує.
That, like I said,
І, як я вже сказав, це людська доля.
that's, that's the way of man.
Є смерть
Death is here,
і є життя. Але ми вибираємо життя.
but we choose life. Oh, look at this nineteenth verse.
І подивіться тепер на дев'ятнадцятий вірш.
Hmm.
За свідків перед вами поставив я сьогодні небо і землю.
I call heaven and earth to... Oh, Lord, I love it.
О, Господи, мені це подобається.
I call heaven and earth to record this day against you.
Поставив я сьогодні небо та землю. І у вас немає жодного виправдання.
You don't have any excuse.
Жодного виправдання. І в мене також.
I don't either.
Бо я воїн.
I'm a soldier. No excuse.
Жодного виправдання. Жодного.
No excuse. I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you life and death, blessing and cursing.
За свідків перед вами поставив я сьогодні небо та землю. Життя та смерть запропонував я тобі. Благословення і прокляття.
Therefore choose.
Вибери.
You is the understood subject of the sentence, and we're out of time.
І, звісно, це маєте зробити ви. А наш час вичерпано.
Тож ми продовжимо говорити про це завтра.
We'll take it up here tomorrow. Glory to God. Well, let's give the Lord
Слава Богу! Віддаймо Господу велику хвалу на завершення сьогоднішнього заняття.
as we close out today.
You know, Abraham, just like God, called things that be not as though they were.
Авраам, подібно до Бога, називав неіснуюче як існуюче. Тому ми, як народжені згори діти Божі, можемо робити те саме і очікувати, що наша віра буде приносити ті самі результати.
So we, as born-again children of God, can do the exact same thing and expect our faith to bring the same results. And I hope that you've enjoyed what you watched today.
Сподіваюсь, вам сподобалось те, що ви сьогодні почули.
Brother Copeland is teaching all this week on the broadcast to the student body at the Kenneth Copeland Bible College.
Цього тижня на передачах брат Коупленд викладає студентам у біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Now, if you're interested in enrolling at K C B C, go to the website K C Bible College dot org.
Він навчає про завіт і про віру. Якщо вам цікаво більше дізнатися про це служіння, про Господа Ісуса Христа, напишіть нам або зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
If you've missed any of this broadcast, or if you'd like to go back and view previous broadcasts, you'll find them all available right there on our website.
Там ви знайдете багато безкоштовних матеріалів, які допоможуть вам у вашому житті і ходженні вірою.
And while you're there online, you'll also find additional product information and other ministry materials that will strengthen you and encourage you in your faith.
Ви можете також знайти інші матеріали, які допоможуть вам зростати у вірі.
We'd love to hear from you. Contact us through our website, or if you'd like to, you can use the mailing address that's on your screen.
Ви можете зв'язатися з нами або написати нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
The Faith and Covenant Package.
Брат Коупленд навчає про завіт і про віру, і ми віримо, що це вчення Кеннета Коупленда допоможе вам зрозуміти той завіт, який ви маєте з Богом, і як через пролиту кров Господа Ісуса Бог дав вам обітницю, яку Він не може і не буде порушувати.
These are two powerful resources by Brother Copeland. And this teaching is gonna help you understand this covenant that you have with God and how through the shed blood of the Lord Jesus, God has made you a promise that He cannot and He will not break. He totally did away with all the consequences of sin, and you can live this life totally redeemed from the curse of the law, living in the blessing
Він повністю розібрався з усіма наслідками гріха, і ви можете жити, будучи повністю викупленими від прокляття закону, жити у благословенні Авраама.
Отже, послухайте, всі ці передачі, а також тези до них, як завжди, абсолютно безкоштовно досяжні для вас на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а, і це буде благословенням для вас.
Now listen, we want to give this to you. Free. If you'd like to get a hold of it, just go to K C M dot org, request this, and it will be a blessing to you. Join us again on this broadcast tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра на чергове сильне вчення, яке базується на Слові Божому.
Another powerful teaching from the Word of God. You don't want to miss it.
Не пропустіть це.
Thanks for watching. We'll see you again soon.
Дякую, що дивитесь нас. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
І Ісус є Господь.
Дітей постійно бомбардують різні думки цього світу. Але діти, які навчені своїми батьками з раннього віку, знають і вірять Слову Божому і будуть триматися цього вчення все своє життя. Використовуйте тези передач «Переможний голос віруючого», щоб навчати своїх дітей Слову Божому. Безкоштовно завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і досліджуйте їх разом зі своєю сім'єю. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.